Так, ми приїхали. Як ця місцина називається? Познань чи ні? Біля Лерой Мерлін. І Ашан. І зараз ми зайдемо на барахолочку, подивимося, що цей. Брат каже, що дуже цікаво буває на цій барахолочці. Пройдемося, подивимося на цікаві базар.
Ми приїхали на базар коморники.
То і базар, і барахолка, та? Коморники. <laughs> Ну що, пішли?
Базар коморники.
Що ти побачив?
Чого? Від початку і пішов. Przepraszam.
Так, нам ще цікавіше на старовину подивитися, ні? А?
Доймаєш?
Ну, от тарілочки. Я люблю такого плану. О. Та всяке цей. Чого тут тільки нема, колодочки старенькі. От старенька, бачиш, яка? Класно оцей. А ну, зачекай секунду. Класні фігурки. У нас вони зараз користуються попитом.
Ага. Затарись.
Ну. Гарно.
О, це з кості, ні? Та ого, важкий.
Думаєш?
Ну.
Ні, це, напевно, з цього, з каменя того, знаєш що це? Я так думаю.
Мені здається, це кість.
Слоник. <laughs> 45 злотих він коштує, так?
Ну.
Класно. Яке.
Ну. Ти готовий?
Час собі. Шарп. Шарп. То це колись, блін, було капець. Яка цей модня фірма.
Любителі.
Синьо. М?
Любителі цього купляють.
Та. Клас.
Ну що?
Ostatnio kupiłem parę rzeczy tam. Скільки той шарф?
Там нема ціни?
Нема. А ні, 30.
Є, 30, 30 злотих.
Антикваріат.
30 злотих.
Вау, великі. Взагалі.
Є багато всякі, ви маєш такі, так, і так, і так, кругом, і там, і
Стерн рекордер.
з тої сторони теж.
Клас. Ну, швейна машинка, яка старовинна.
А?
Швейна машинка, зараз ось там ще ці лазочки. О. Форміка. Ну, все старі такі цей. Вау. Отут. Отут класно. Машинки, двійка колекція.
Є багато.
Вау. Класна колекція.
Лені.
Де? Де тебе член?
А вон.
<laughs> Точно.
Ну.
Старі знимки. Вау.
Ріно. Ріно.
Угу. О-о-о. А це більше цей. О.
Це не Німеччина, чи це
Бенхоф. Любцик.
Німеччина.
Якісь старовинні цей. От фляжки, бачите, такі, що ми часто знаходимо на полі розбиті.
Що?
Ай? От вони цілі.
Побачиш, ні.
Так, ну, чесно кажучи, антикваріат то цікаво, але поки що ми нічого такого не побачили, такого, щоб дійсно за цей.
Підробок багато.
Від чого то?
Що?
Бачу цей датчик. А, гільза яка.
Там від машини, напевно.
Угу.
Гільза. <coughs> Пишуть.
41 рік.
А, бачиш, італійська. Значок італійський.
На квітки переробив.
Німецькі фляги.
Портсигари.
Ну,
Мадрид. 86 рік.
а це що, під цигар?
На. Бачиш, з мотоциклем.
Ага. Але срібло. Ану відкрий його.
Ну, важкий, срібний.
Та, срібний, відкрий.
О, як гарно. Шведен.
О.
Шведський. 30 злотих.
Клас. Клас. Попільничка. А скільки він коштує?
30 злотих, напевно.
Що там пишуть?
Не можу зрозуміти. Не можу зрозуміти.
Ну, я тим більше я не бачу. Але такі, ну, якби щось зображення друге було, а не мотоцикл, ну. А це вже, напевно, що... Ні, це ні.
Спробуємо, це теж срібло.
Да? А оце, дивись, з гільзи зроблена ваза.
Ого. Ні, це не гільза.
А ні, це не гільза. Ну майже так. <laughs>
132, що це за...
Проба. Стрілочка цікава.
Гарно.
Запитай, від чого це? Ну, це що це?
Якийсь ПХЛ.
Масло, напруга, ремінь армійський. Ну, типа німецького. Та, ми такі ложки колись знаходили, ні?
Я таку був всю надпись знайшов.
Ну,
Розписано. Це всі від одного цього.
інтересно. Вон яка фляга, диви, розписана, австро-угорська. Ух ти. Австро-угорська, там воно Галич, бач. Але то це щось теперішнє.
Ну, може, підробка, може.
Так, це не теперішнє. Наушники я отакі знаходив розбиті.
Маєш теж по цього.
Угу.
39, 45, а що то є?
Польська війна. Ну, дещо є, що теперішнє, дещо є, що старовинне. Дійсно цей. Ну. Йдемо далі.
О, я чую, що ми з тобою надовго зависли.
Чого?
Але базар скоро буде збиратися.
Ну да. Картини. Тарілки, от я тарілки дуже люблю. Як був цікавий пацан. Отакі колись образи у нас висіли. Прикинь? Що то повилітало? О. А, талони німецькі.
А?
Німецькі талони. Звідки воно вилетіло?
Ну звідси.
А. Талони на повидло, на все цей документ якийсь німецький. Але вони розсипаються, ті документи. Десь вони зберігалися на стриху.
Військова якась атрибут.
М?
Якась військова атрибутика є.
Угу.
Чекай, там машина мала бути.
Не зовсім.
Там машина мала бути військова.
Рація стара.
Та-да.
<laughs> Телефони, так. Провірка, це радянський, бач?
Та той теж вон.
Ні.
ВКЛ.
Ні, це ні.
Табличка польська, а сам телефон.
А. Ага. Від танка. Інтересно.
Якісь там ці.
Ну, то фрезери.
Авто, бачиш?
На. Зафафакати?
Вон дивись, я отаку теж знаходив. Це церковний
Це оригінал? Оригінал.
клас.
Оригінал.
Ну. Швеція. Там що було? Ніч цікавого, так? Тарелі які.
Пілочки. Баночки, скляночки.
Єврейські піци.
Tato 3 dychy.
Маленька гармошка, бачив яка? Світло.
Що за медальйон такий?
Та ну, нічого особливого. Репліки. На жаль, нічого оригінального немає. Окрім оцих. Оці то, скоріш за все, оригінали. Ну, розряд радянських.
Ой, скільки там.
Ну, це оригінал, а то все репліки. Капець як зимно тільки.
Та яка там зима, що ти? Що ти розказуєш, зараз їдемо на озеро купати?
Їдемо на озеро купатися. Так, це польського війська. О. Ножик, ось вилка і це.
Який рік переверне?
Та це теперішнє.
Не пише. А
Це теперішнє, але що гарний набір.
десь які свічки.
Це нержавейка.
Що з тих років.
М?
Свічки до машин з древні.
Ага.
Тут теж нічого.
Wiesz, no cholera to duża odmiana, nie?
А.
Що?
Вася, ага, він по телефону говорить.
Хмельницькі номера.
А?
Хмельницькі номера.
Вася торгує по базару.
Та тут теж нічого нема.
Так.
А?
Взяти? Ти знімав розпаковку?
Та як це хоч? Ні, я ні. Я не хочу. А, ну цей. А то польський.
Так.
Для розпаковки.
Взяти? Я вже брав два рази.
Ну, навіть. Та? І що, нормально?
Ну, нормально. Да, візьму, знімеш розпаковочку, покажеш.
<laughs> Окей. Радіо цікаве таке.
Stówę w necie trzeba dać.
Що?
Stówę w necie trzeba dać. Za taką rację, tak? Jeszcze jedna mi została i będzie koniec.
Ну, як буваємо у вас. То есть, третій раз купує.
Ale... No ale już więcej nie kupisz, bo się koniec skończyło. Nie, bo już...
Та, як знаємо. <laughs>
Візочок який. А це молот для бочки вскривати.
Мама є.
Це інтересно.
Але 35, не?
45.
А, 45.
100 zł kosztuje w necie. Jak nie chce, to możesz oddać pieniądze, nie ma problemu.
А термін дивився?
Так. До 12, 17, 12, 25.
Так, розпаковочка польського. Як це? Пайок.
Сухпаю.
Так. Польського воїна. Так, подивимося, що там є. Давай висипай, так. Вау, скільки того всього. То що? Сої?
Пульпети в соусі.
Ага. Ага. Два стаканчики для кави, все цей. Так, це що?
Гуляш.
Гуляш відправляємо. То що?
Тушонка, напевно. Консерва з бочку. Та.
Угу.
То що?
Турульська.
Консерва. О. Так. Це хліб.
Угу.
Два хліба. По 3, 6, 7. 14 штучок. Так, чоколядка.
Улява.
Угу.
Три набори
Інструменти.
інструменти.
Так.
Кухня.
А, це кухня, щоб розігрівати ті тушоночки. Так. Це, напевно, енергетичні батончики.
Енергія. Раз, два.
Так, це теж енергетичні батончики. Фрутіка з малиною. Так. Галети. Дві штучки. Це що у нас?
Ізотонік.
Що то є? Концентрат.
Типа енергетика.
Ага.
<coughs> Два енергетики. Ну, це ніякий фу.
Ага. А, оце списочок, що тут є. Ну, досить такий асортимент.
Це чай вроді. Це такий фруктовий.
А на що не відкривай?
Теж.
Ага. Ага. Така гербата така фруктова.
А, запахло.
Так, тут кава, так розумію. Кава, цукор, цукерки.
То маєш чайочки такі чайочки.
4 упаковочки.
Гарячий шоколад.
А тут. Ага. Цукерочки. Це що повидло, так?
Угу.
Так. І мід. Медочок. А в стаканчиках цукерки. Цукор.
Так, салфетки.
Презервативи.
Кава. Кава, кава. Цукер. Тут такі, щоб якщо не доїв, там собі запечатуєш ці як вони.
Ага.
Жвачки. Перець. Сіль. То кавові такі цукерки, типу як кава.
Ага.
Це звичайні цукерки. Ну, і туалетний папір.
От така розпаковочка для військового польської армії. Він не робочий, ні?
А?
Він не робочий.
Не знаю.
Оце от цікаве. Оце от цікаве.
А?
Оце от цікаве.
Чим?
Представник. М?
Чим було розмальовано? Нажми на кнопку.
А чекай, чекай, бо бляха замерз.
А.
Дзенько. Так, що тут тільки я що без окулярів я не бачу.
О, показує, що ходить.
А скільки він коштує?
Яка ціна?
150. Это минимальный 150. Минимум.
Ага. Ну це хороший. Не є з тих, але з таких цікавих. Ладно, пішли. То вже збирають.
Так.
О, дивись, там прожектора, ото цікаво. Йдемо сюди, перейдемо туди. Тут немає нічого цікавого. Що вон тарілки? Такі теперішні. Там цей. А вон там цікаво.
А не бійся, не втікуть твої прожектора.
Та бачу, що збирають вже.
Ну то збираємо.
Сама. За 3 dychy.
Ага.
Так. Конкретно похолодало.
45 до 45 трохи загнав.
Конкретно похолодало. Старі рукавиці.
Танкова пара.
Ага, це я думав, що то вже такі роботи.
Що?
О.
Прожектора навіть старі.
Так. Сделано в СССР. <laughs> Радянський. Фара від танка.
Це я говорив.
А, компас. Морський компас. Ух ти. Теж російський, блін, йо-моє. Ох. Типа сейфа? Ні, це не сейфа, то такі тумбочки.
To jest koło niego jest pociąg. Wszędzie, aż do
Такі образи, як в нас. Точно образи такі, як в нас. Бачиш? О, гільза яка здорова.
Чи за гільза?
Це щось здорове. Що за гільза?
105, така сама, як і там.
Ага.
913 рік. Ого.
З Першої світової.
Ого.
О, баночки від цей. Від масел. Бачиш, вон там.
Угу. З маслом.
Польський фіат. Ось.
Харлі Девідсон.
Так дивлюся, чи то воно справді
Сокира.
гуси. Коротше, пройшли саме, ну, що показали, то показали, що є.
Давайте закінчилося для мене вже. Але в руки холодно нести.
Цікаві речі попадають, але в більшості своїй то підробки, ні? Особливо, що стосується нагород, в більшості монет.
А хто тобі тут нагороду покаже?
Кераміка.
Ні.
Кераміка декуди є, що таке досить цей цікаво. Ну що ж, дякуємо за перегляд. Всього всім доброго. А будьте здорові. <laughs>
Заходьте ще.
Та. Так, коротше, ми вже мали їхати. Вже мали їхати, стали ще там першу перекурити. І тут візочок з Ашану. І визирає монетка. Комусь неохота було тягнути на місце. Ми зараз що зробимо? Ну, по крайній мірі, я це зроблю. Я беру цей візочок. О, виїхав. І переїду зараз туди і заберу злотий. Ну, ж все рівно ніхто тут <coughs> не знає, але чого ж монетку залишати? Так, збоку воно, мабуть, що дико виглядає. <coughs> Але я це зроблю.
Вон, монетосики. Хоча тут це не звідси явно, бо тут всі, бачу, зелені. То ймовірно, що тут теж є монета. Знаєте, от фільм «Термінал». Ано. І тут є монета. <laughs> Що ми зробимо? Вставляємо. Вставляємо цей. І опа! І витягуємо монету. І це є один злотий. Тепер беремо звідси і те ж саме просуваємо тут. Так, я отаке зробив. Бачите, два візочки і два злотих. <laughs> Прикол. Брат каже, та нащо то робити, та нащо то робити? А що? Та мені. Хто ж мене тут знає? <laughs> Ну хіба що тепер ви будете знати, що я таке зробив. Бо тут всі візочки зелені. І отак зробив два злотих, можна сказати, знайшов.